Вітаю вас на 11-му уроці з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали такі поняття, як тимчасова та просторова інтерполяція. На цьому уроці ми будемо більш детально розбирати тимчасову інтерполяцію та навчимося робити анімацію більш плавніше. Тож, поїхали!
Відкриваємо After Effects. З попереднього уроку в нас залишився наш червоний квадрат розміром 200 на 200. Далі міняємо положення квадрату донизу і ліворуч. Зробимо анімацію по параметру Position. Відкриваємо параметр англійською клавішою P. Фіксуємо ключовий кадр на початку. Далі переходимо до першої секунди. Підіймаємо квадрат вгору. Переходимо до другої секунди. І ставимо квадрат донизу і праворуч. Цього поки досить. Якщо ми програємо нашу анімацію, побачимо лінійну нудну. Тому давайте подивимось більш детально на тимчасову інтерполяцію. Якщо збільшити нашу композицію і більш детально роздивитись нашу траєкторію, ми побачимо такі крапочки. І якщо ми за допомогою клавіші Page Down або Page Up будемо переміщувати наш квадрат, то побачимо, що цей перехід і ці крапочки – це один кадр, по якому програється анімація. Якщо ми відкриємо Keyframe Interpolation, попередньо виділивши всі ключові кадри, правою кнопкою переходимо до параметру Keyframe Interpolation. Потрібно нам Temporal Interpolation і змінимо, наприклад, на Bezier. Побачимо, що суттєво нічого не змінилось. Щоб ми побачили реальні зміни, нам потрібно розібрати режим Easy Ease. Для цього натискаємо правою кнопкою на ключі і відкриваємо додаткове вікно під назвою Keyframe Assistant. І бачимо Easy Ease, Easy Ease In та Easy Ease Out. Обираємо Easy Ease. В подальшому будемо використовувати шорткод F9. Отже, дивимося, як змінилась траєкторія руху нашого квадрату.
Замість нудної лінійної анімації ми отримуємо більш плавну анімацію, та ще й якою ми можемо маніпулювати. Щоб це подивитись, відкриваємо Graph Editor. Бачимо, що в нас спочатку швидкість нарощується, далі спадає, і з верхньої точки також нарощується і спадає. При цьому час, який ми вказали для нашої анімації, не змінюється. Отже, розібрались і зафіксували. Також в нас є такі важелі, якими ми можемо маніпулювати. Наприклад, оберемо правий важель і змінимо його положення ліворуч. І як бачимо на композиції, в нас розтягуються наші ключові кадри, що дає нам зовсім іншу інтерполяцію нашої анімації. Тим самим ми можемо сповільнювати чи збільшувати інтенсивність роботи анімації, не міняючи час її роботи. Також ми можемо змістити важелі, що в нас є зліва, ось таким чином. І одразу дивитись, як змінилася анімація. Ще для прикладу зробимо наступне. Щоб закріпити ці знання, візьмемо наш квадрат і зробимо йому анімацію на 1 секунді по параметру Position. Зліва переміщуємо праворуч. Далі додаємо Easy Ease і відкриваємо Graph Editor. Виділяємо ключі і змінюємо Influence до 90%. Добре. Тож ви можете ще самостійно попрактикуватись з цими важелями. І також хочу додати, що з першого погляду це все може здаватись дуже важким для розуміння. Але з постійною практикою все потрохи буде вкладатися у голові. На цьому все. Поділіться своїми враженнями в коментарях під цим відео. Також чекаю на ваші запитання. Підписуйтесь і переходьте до наступного уроку. До зустрічі!